Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Треба все ж таки констатувати той факт, що дійсно якісь інциденти сталися. До цього вони відбувалися з Кримським мостом, вони відбувалися в бухті Севастополя, щось відбувалося навіть в Новоросійську. Отже, зараз відбувається вже щось в глибокому фактично тилу Російської Федерації. Але найцікавіше інше. Найцікавіше те, що було знищено дійсно стратегічні бомбардувальники-ракетоносці, безпосередньо Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. А найцікавіше те, що це не просто носії ракетної зброї, яку використовують для ударів по території України. Найцікавіше те, що Росія на сьогодні не може виробляти ці літаки. Тобто, що б з ними не сталося, або там вони вибухнули, тому що хтось там палив біля них, або впав якийсь там, якась комаха на них впала. Немає ніякої різниці. Головне те, що це незворотня втрата. Вони не можуть її відновити. В них це від, будівництво цих а, літаків, воно відсутнє. А якщо ми кажемо, наприклад, про Ту дев'яносто п'ять, які використовують авіаційні ракети Х сто один для того, щоб наносити удари по території України, а то цих літаків в них Ту дев'яносто п'ять М С не більше сорока одиниць. І всі вони, ну, скажімо так, в стані вже, ну, коли ресурс відпрацьований. Їх треба постійно обслуговувати, їх е, треба постійно після кожного е, польоту їх треба е, проводити регламентні ремонтні роботи, так само, як, як і з Ту двадцять два. А тому це досить серйозна втрата. А якщо не казати безпосередньо про літаки, а, такі унікальні, як Ту двадцять два або Ту дев'яносто п'ять, а, а казати, ну, банально за танки, в них цей канібалізм, він а, поширений досить масштабно. Вони коли знімають з консервації танки, наприклад, Т сімдесят два, а, ну, згідно з статистикою, яка є у відкритих джерелах, в них там знаходяться тисячі танків Т сімдесят два на консервації. Але не всі вони придатні до використання та відновлення свого ресурсу, відновлення боєздатності. А їх треба обслуговувати, їх треба ремонтувати, а іноді цей ремонт можливий виключно за рахунок саме канібалізму. А чому? Тому що в Росії багато росіян, мабуть, якщо побачать цей етер, вони будуть здивовані. Але в Росії не виробляють танки Т сімдесят два з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Ого.
Вони їх не виробляють з дев'яносто восьмого.
Відповідно, і зіп-комплекти до них також.
Так.
Вони виробляли до дві тисячі одинадцятого року виключно Т дев'яносто, які були, які є глибокою модернізацією Т сімдесят два, але після одинадцятого вони також їх не виробляли. Тобто фактично останні, ну, трохи більше ніж десять років, в Росії не виробляється танкова зброя. Ось і все. Ось друга армія в світі, ось потужний військово-промисловий комплекс. Та зараз вони саме столкнулися з такою проблемою, що коли їм необхідна кількість саме запчастин для того, щоб відновлювати цей потенціал, в них цих запчастин нема, вони відсутні. Та й починається канібалізм. Це не тільки стосується танків, це стосується Б Б М. Така ж сама ситуація з Б М П два, Б М П один, з Б Т Рами і так далі.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
Членство в НАТО – це єдина гарантія, яка захищає всі інші країни, які є членами Альянсу. Бо е, все-таки е, це дає значно більшу впевненість в те, що до тебе не нападуть. Ну, тому що за твоєю спиною стоять ядерні країни, які, звичайно, можуть сказати, що це не напад, це так, між іншим. І для цього другою складовою частиною майбутніх гарантій України є наявність в Україні ракетних систем, які сягають півтори, дві, а то й п'ять тисяч кілометрів. Тобто, щоб так, як сьогодні вранці, скажімо, якийсь безпілотник залетів в Саратовську область і розбомбив два стратегічних наступальних літаки Росії. От щоб так було завжди, що як тільки виникає якась небезпека, наші ракети покривають дві з половиною тисячі кілометрів російської території. І тоді гарантія того, що такого не буде, стовідсоткова. А все інше – це будуть розмови.
П'ята стаття статуту НАТО. Там теж достатньо, ну, розмито так написано. Тобто там слово відновлення територіальної цілісності, словосполучення такого немає взагалі.
Там є інше, там є те, що напад на одну країну означає напад на всіх. А це вже за собою тягне зовсім е, інші е, правові наслідки. А там уже включається Організація Об'єднаних Націй, статут її, де все чітко і ясно прописано. Включаються міжнародні конвенції, де написано, що таке акт збройної агресії, злочин збройної агресії і таке інше. Там уже е, не можна прописати в одній статті е, все те, що, що ну, має в цьому плані е, бути задіяним. Ця стаття е, дуже чітко і ясно говорить про те, що е, агресор, який ризикне напасти на маленьку умовну Естонію, матиме справу з немаленькими Сполученими Штатами Америки. І це, власне, є головним стримуючим фактором. От те ж саме треба мати нам з одного боку, а з іншого боку, повторюю ще раз, мати потужну ракетну, щонайменше ракетну програму, яка триматиме потенційного агресора в хорошому тонусі. А ще кращою гарантією, третій варіант, це зникнення країни-агресора з лиця землі.
Дякую.
Це найкращий варіант, тому що я так думаю, ніхто на Заході не може визначати, чому одні країни і одні народи, вірніше, одні народи мають право на своє незалежне існування, а інші ні. От чому, скажімо, умовні італійці мають право на власну державу, а умовні, а умовні татари, ну, татари, які живуть в Поволжі, не мають. А чому не мають права на власну державу евенки чи ті ж самі дагестанці?
У нас достаточно экономического давления, которое мы можем оказать и на Грузию, и на Украину, и на Молдавию. Другой вопрос, что мы это не делаем.
Стосовно Бахмутського напрямку, це, мабуть, одна із таких точок по всій лінії фронту, де Російська Федерація, кацапи намагаються якось ще вести якісь наступальні дії. У них мало що виходить з того боку, тому що Бахмут – це є великий укріпрайон. А під Бахмутом в районі Славянська, Краматорська у нас досить сильний тил. Скільки б вони не кидали туди своїх мобілізованих, якісь регулярні війська і так далі, у них мало що виходить, але стосовно наступальних наших дій, наразі я не бачу в тому великого сенсу, тому що мало хто розуміє, яка кількість втрат відбувається саме зараз в тому напрямку. Це досить складна лінія фронту і там, м'яко кажучи, гаряче. Якщо порівнювати, можливо, певним чином це було схоже десь на Лисичанськ влітку в червні, червні місяці, мабуть, так.
Угу.
От, якщо ми говоримо, чому саме так настирно кацапи лізуть на Бахмут, ну тут є кілька, на мою думку, аспектів. Перший аспект, можливо, він є ключовим, а можливо, я помиляюся. Ви розумієте, під Бахмутом, в принципі, йде водогін. Водогін, який забирає воду з-під Райгородка, це трохи на схід до Славянська. Вона забирається з Сіверського Донця, тоді вона йде, ну, піднімається трохи вище на Часів Яр і проходить уже сам цей водогін, який живить Горлівку, а вже з Горлівки весь Донбас. Тому без води, ви розумієте, як складно кацапам, в принципі, бути без води. Це один момент. Другий момент, враховуючи той факт, що Російська Федерація цілком і повністю програє військову компоненту, їм необхідно якось в своєму інформаційному просторі для тої пропаганди, щоб хоч якісь успіхи показати своїм людям, Вони мають таке бажання пробитися до Бахмуту, бо Бахмут є ще досить серйозним транспортним вузлом. Йдуть артерії і на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, і в них, якщо вони візьмуть Бахмут, в чому я дуже сильно сумніваюся, тоді в них є плацдарм до виходу на Слав'янськ і Краматорськ і до виходу до адміністративних рубежів Донецької області. Тому для них певний символізм в тому є. Але, знову ж таки, повторююсь, складнощі в зимовий період, враховуючи морози і тут ті погодні умови, які зараз, одна історія оборону тримати, навіть якщо в руїнах, але це все ж таки якийсь укріпрайон, бетонні перекриття, там підвали і так далі. Інше питання, коли ти на голому полі знаходишся. Тому не позаздриш окупантам, але з іншого боку, хай мерзнуть. І чим дужчий мороз, тим краще, мабуть, буде для нас. Але враховуючи те, що взимку війна трошки відрізняється від літа, складнощі виникають абсолютно у всіх.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.